Велике турне Путіна в Монголію. Офіційно поїхав до Монголії він не по ярлик, хоча візит може створити небезпечний прецедент, бо це перша демократична країна і член Міжнародного кримінального суду. Тож мала би заарештувати Путіна згідно з ордером Ем Ка Ес. Але цього, вочевидь, не станеться. Чому і що загрожує Монголії за відмову дотримуватися міжнародних правил, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Монголія – одна з небагатьох країн світу, де російського диктатора чекають з відкритими обіймами. Від початку нового президентського терміну Путін відвідав сім країн – Китай, Білорусь, Узбекистан, Північну Корею, В'єтнам, Казахстан та Азербайджан. Але зовсім інша ситуація з Монголією. Це перша демократична країна, де прийматимуть диктатора. І перша країна – членкиня Міжнародного кримінального суду, яка підписала Римський статут. Тож зобов'язалася виконувати рішення Ем Ка Ес та арештовувати підозрюваних на її території. Путіна, зокрема. Йому інкримінують примусову депортацію дітей з України.
Совместные планы, проекты в экономическом.
Ордер на його арешт видали торік. Але очевидно, що Монголія надала президенту Р Ф гарантії, що затримувати його не збирається. Для диктатора це гарний привід показати немічність західної судової системи.
Путін намагається зробити все, щоб рівень його підтримки вздовж російського кордону залишався високим, особливо тоді, коли його позиція слабшає.
We have out there, therefore, um, you know, Putin will be trying to ensure that he can maintain a level of support along the borders, um, especially as his position is getting weaker.
Тож з одного боку він перевіряє, чи з боку Монголії немає загрози, а з іншого, що ще він може отримати від цієї країни.
So he's trying to the future to make sure that there's, there's no threat from Mongolia, but trying to see what um, he can get from Mongolia um, in, in military support.
Насамперед йдеться про військову допомогу, і це не лише техніка, а й особовий склад.
I think probably his main effort.
В українському Ем Зе Ес закликали Монголію виконати свої зобов'язання та передати Путіна правосуддю. Також висловили сподівання, що влада країни розуміє, що Путін – воєнний злочинець, бо викрадення українських дітей лише один із багатьох злочинів, за які має відповідати російський диктатор та решта політичної верхівки Р Ф. Ніхто не має стояти вище закону, незалежно від того, наскільки він владний, закликають в правозахисній організації Human Rights Watch. Візит Путіна там називають образливим для жертв злочинів російських військ. У самому Ем Ка Ес теж нагадали Монголії про її зобов'язання, але жодних силових органів суд не має, а отже, немає механізмів примусу. Але у випадку відмови від співпраці однієї з країн це питання можуть винести на розгляд Асамблеї держав-учасниць Ем Ка Ес. Вона має відбутися наприкінці року. І навряд чи така демонстративна непокора минеться безкарно.
Mongolia is putting themselves into an interesting position because if they don't arrest Vladimir Putin, then the West is going to have to respond, um, or the rest of the world is going to have to respond to Mongolia, uh, because they, um, they have broken the terms of the treaty that they signed up to, and therefore I foresee sanctions again against.
Монголія ставить себе в цікаву позицію, бо якщо вона не арештовує Путіна, то Заходу та й взагалі решті світу доведеться відповісти на це. Адже Монголія порушить умови договору, який сама ж підписала, і тому дуже ймовірно, що ми побачимо санкції проти Монголії.
Нинішня влада Монголії воліє не висловлювати позицію щодо війни Росії проти України. Але як би там не було, залишається все менше країн світу, куди російському диктаторові можна приїжджати без ризику арешту. Приміром, торік Путін був змушений скасувати запланований візит до Південної Африки саме через ордер від Ем Ка Ес.
Загалом сто двадцять три країни підписали Римський статут Міжнародного кримінального суду. Тож після ордеру на арешт підозрювані до кінця життя будуть озиратися та перебувати під загрозою під час відвідин цих країн.
And for the rest of their lives, if they're indicted, they have to look out for ever going into those countries. So I think, of, of course, it seems a very distant prospect at the moment that things are brought to justice.
Тому, можливо, здійснення правосуддя здається далекою перспективою, але це цілковито можливо.
But I think this is an important
As they have in the past, that's uh, for sure.
В історії були випадки, коли колеса міжнародного правосуддя працювали ефективно.
Mladic, Karadzic, Milosevic, all of those seemed out of reach at the time when they were committing crimes.
Младич, Караджич, Мілошевич – усі вони здавалися недосяжними, коли скоювали злочини. У тисяча дев'ятсот сорок другому вважалося неможливим, що Герман Герінг постане перед міжнародним судом.
Hermann Göring, nineteen forty-two, uh, impossible, so it was said, for him to face an international court.
Але всього через три роки він уже сидів у Нюрнберзі.
Three years later, he's sitting in Nuremberg.
Але, звичайно, найважливіше в цьому – політична воля країн.
But of course, the pessimism comes from the political will.
Причина непокори Монголії дуже проста. Вона надто залежна від російських енергоресурсів. дев'яносто п'ять відсотків її потреб у нафтопродуктах забезпечує саме Р Ф. І це головний засіб політичного тиску на країну. Монгольці вже звикли до браку пального, коли Москва домагається свого. Крім того, у березні Росія зробила широкий жест у бік Монголії. Через удари Зе Ес У по нафтопереробних заводах агресорка була змушена ввести заборону на експорт пального. Але Монголія стала однією із небагатьох країн-винятків. Російські нафтопродукти й далі надходять туди за графіком. Крім того, сусідні країни мають спільні інтереси та проєкти із Китаєм. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.